Доторкнутися до історії та відчути дух минулого. Одна з найстаріших вулиць в Івано-Франківську отримала нове життя. Біля мурів Бастіону відкрили Фортечний провулок. Як і було обіцяно, цей новий туристичний маршрут став доступним для пішоходів якраз на День Незалежності. Роботи тривали декілька місяців. Тут відремонтували фасади будівель та виклали базальтову бруківку. Втім, особливого колориту додають саме фортечні мури. Адже не один десяток років провулок був занедбаний та закритий. Тож можливістю пройтися біля старовинних стін іванофранківці неабияк втішені.
Місто, безперечно, отримало цікаву туристичну локацію, ще одну. Е, так, було цікаво подивитися, що з цього вийде. Ну, в, в ЗМІ е, це питання висвічувалось досить тривалий час. Е, для івано-франківців готували сюрприз, і я думаю, що сюрприз, безперечно, вдався.
Навіть не віриться, що в Франківську, ну, є такі місця, схожі на європейські.
Дуже раді. Тут таке було страшне, не можна було пройти. А тепер дуже гарне місце наше, видно зразу фортечний бастіон, дуже приємно.
Ми починаємо жити по-європейськи.
Будь-яка справа, яка для людей, це є добра справа. Чи це буде цей провулок, чи ще один, розумієте? Головне, щоб це було зроблено для людей і на роки.
Відкриття провулку не обійшлося без мистецьких виступів та лицарів. Щоправда, вони із давнішої епохи, ніж сам Станиславів. Представники клубу історичної реконструкції розповідають, охоронці фортечних мурів, на відміну від середньовічних воїнів, ймовірно, вже мали значно легші обладунки.
Наше місто будувалося це в кінці сімнадцятого століття, це період козаччини, період польської шляхти, магнатства. Ну, відповідно, там вже якби таких обладунків майже не було, хіба що вибірково там от польські гусари могли мати якісь там певні кіраси, шоломи, наручі. А так то це вже були воїни, які легко вдіті, у них була певна форма, там якісь жупани, шаровари або штани, там чоботи. Вони вже билися на шаблях і, відповідно, в той період було вже дуже розвинуто вогнепальна зброя, там мушкети, якісь аркебузи, гармати.
Ремонтом фортечний провулок не обмежиться. Влада вітає відкриття тут затишних кав'ярень та мистецьких закладів. Все для того, аби привабити до Івано-Франківська туристів.
Ще треба буде наповнювати його змістом. Мені би дуже хотілося, щоб це був такий мистецький узвіз. Також, якщо тут власники десь хтось захоче якісь гарні такі кав'ярні зробити, це теж буде окрасою. Але я вважаю, що крок за кроком треба відновлювати історичну привабливість нашого міста. У нас не так багато таких є місць, де ми можемо похвалитися туристам, де ми можемо похвалитися один одному, де ми можемо привести. Саме ця стіна – це є чи не єдина залишок автентичності тої фортеці.
Відновлення фортечного провулку обійшлося місту орієнтовно у вісімсот тисяч гривень. Посадовці обіцяють, що це буде виключно пішохідна зона, закрита для автівок. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.